Восени минулого року постанова, що визначає критерії для визнання підприємств критичності, вона набула певних змін. Зокрема, якраз були змінені саме критерії, які підприємство повинно було мати для того, щоб отримати критичність. Критичність потрібна для того, щоб воно могло забронювати своїх працівників. Набули чинності ці зміни, і підприємства, які були визнані раніше критичними за цими критеріями, до 28 лютого вони повинні підтвердити свою критичність. Тобто критичність не була скасована, їхня критичність чинна, дієва, дійсна до 28 лютого. Вони протягом цього періоду повинні підтвердити її. Підприємства, які не підтвердять критичність, тобто які не відповідають новим критеріям критичності, вони втрачають цей статус, відповідно втрачають право бронювати своїх працівників. Ті, хто це зробив вже, тому що процес і триває, вже у нас січень, як мінімум, минув, хто протягом січня, наприклад, підтвердив критичність, вони вже бронюють своїх працівників, а бронювання працівника є підставою для надання відстрочки. Однією з. Щодо визначення підприємства критичним, щодо бронювання і навіть до надання відстрочок заброньованим працівникам, тцк та СП мають дуже обмежений стосунок. Фактично ми на це не впливаємо. Тобто воно визнається критичним, там є критерії міністерські. Ми тцк їх обліковуємо, тобто ми повинні знати, які з наших яких підприємств є критичними, скільки їхніх працівників. Елементарний військовий облік, тому що на підприємствах також є військовий облік і, звичайно, періодичні звірки відбуваються. Далі критичне підприємство, керівник його зобов'язаний забронювати своїх працівників. Тобто це його обов'язок. Зараз, відповідно до постанови, все бронювання таких працівників іде через Дію. Якщо працівники бронюються, якщо вони отримують бронювання, вони автоматично отримують відстрочку, і інформація автоматично потрапляє до бази даних оберіг. Тобто фактично без участі тцк взагалі. Єдине, що потрібно розуміти, що якщо працівник перебуває в розшуку, порушував правила військового обліку, наприклад, не оновлював їх протягом травня-липня, коли відводилося для цього 60 днів, не прибував за повісткою, ну чи іншим чином порушував правила військового обліку, він не може бути заброньований. Це прямо прописано в постанові, що ті, хто перебувають в розшуку, вони не підлягають бронюванню взагалі. Вона може прибути, вона може заплатити штраф, якщо на неї буде складено протокол про адмінправопорушення. А якщо вона в розшуку, то швидше за все вона є порушником, звичайно ж, тобто буде штраф, вона прибуває, сплачує штраф, ну і відповідно так. Знімається з розшуку тоді. Якщо в нього немає проблем з тцк, скажімо так, немає ніяких порушень, лише тоді він може бути заброньований.